Наше накриття відкривається ось так. Кожної особи є ключики. Це наше сортування.
Сортувати органіку мешканці будинку номер 106 на Стрийській почали більше року тому. Тоді тут встановили перший бак для неї. І з часом доставили ще один. За тиждень зараз в середньому збирають 1,5 бака органічних відходів.
Спочатку сортування було велике напруження. Приходилось, ми реклами по всьому будинку розкидали, в вайбері, проводили розмови з мешканцями, що це все ж таки економія коштів. І найбільша була проблема, що попадали туди упаковки. Оце переконати народ – це дуже складно. У нас іде економія, тому що ми платимо за змішане сміття, бак, по об'єму. А за органіку і за вторсировину не платимо.
Таких контейнерів для збору органіки у місті є 1350. Забезпечені ними 99% сміттєвих майданчиків.
Можна всі органічні харчові відходи, залишки з кухні, зачистка овочів. Це все дуже добре компостується, робиться продукт компост. Не можна кульочки, скло категорично не можна, не можна пластик, не можна металевих різних ємкостей, банок і так далі. Це теж всього не можна. З продуктів харчування не можна риби, не можна м'яса.
Усю зібрану органіку привозять на львівську компостувальну станцію, що за адресою Пластова, 13. Сюди також привозили ялинки та листя. Тут це все переробляють на компост – органічне добриво.
Розміщуються на спеціально відведених ділянках. Гілля на окремій ділянці, яке ми згодом подрібнюємо на щепу, листя так само на окремій ділянці, і органічні відходи теж на спеціальну ділянку, де ми потім формуємо бурти. Бурти – це оті рядочки позаду мене, вони закладаються шарами, тобто і в спеціальному співвідношенні 60% органічних відходів і 40% садово-паркових відходів. Кожні 3-5 днів проходить аератор і насичує бурти киснем, витісняючи натомість СО2.
Чому варто сортувати органіку та не можна, аби вона потрапляла на звалища, розповідає доцентка кафедри екології університету імені Івана Франка Ольга Цвіленюк.
Коли органіка гниє, нагромаджується метан. Метан, коли нагромаджується як звалищний газ, спричиняє пожежу. Коли він виділяється в атмосферу, він стає тою часткою парникових газів, які спричиняють техногенний парниковий ефект. Чим небезпечний техногенний парниковий ефект? Він веде до глобального потепління на планеті, а це, відповідно, в свою чергу веде до змін клімату.
Олена Данило та Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.